Вільна незалежна Україна вітає вас. 12 березня. Температура на вулиці +2. Але нашим бджолам не сидиться вдома. Вже деякі бджоли починають вилітати. Давайте подивимося. +2 це означає, що ми чудово їх утеплили і вони хочуть вже розвиватися, а погода не дає їм це робити. Бачу, поточково вилітають одна-дві бджоли в розвідку, дивляться, чи є пилок, чи нема. Тільки буде чудова погода, і відразу вся бджола полетить на роботу. Кожен пасічник чекає, не дочекається гулу на пасіці. Зараз ходиш, ну, на душі якось так не дуже. А коли бджола літає, вилітає, подивіться, вилетіла. Тут чудовий обліт був в цьому вулику. Треба відмивати все. Бачили, да? Залетіла вже, принесла пилку трохи. А що таке пилок? Пилок — це бджолиний хліб. Згодні? Яку температуру бджола чекає? Ну, я думаю, самий чудовий варіант — це плюс 15. Плюс 15 вся сім'я піде в роботу. Ну а так, як ви бачите, +2, і у нас бджола <laughs> поточково вилітає на роботу. І таке буває. На сьогодні в день передають плюс 4, ну, підігріє ще сонечко, нагріє криші. Ну, десь хай плюс 6, плюс 7 буде. Ну, це не те. Це не те, все цвіте. Горіх, ліщина цвіте. Ну, бачите, оця ж поточкова бджола, вона і летить, бачите? За якимсь першим пилком. Бачите, да? Ні, немає. Обножки немає. А може, проліталась, опорожнилась. Ось такий пилок чекав нашу бджолу, але це самий ранній пилок, і наша бджола його не взяла. Не взяла і, напевно, не візьме. А он дивіться, апібудинок проснувся. Апібудинок проснувся, дивіться, пригріло трохи. І бджола пішла в розвідку також.
Це ми тут готуємо місце для відводків. Будемо робити на молодих матках. Обліт тут буде в них, ну, окремо поставили, щоб нічого не путати на пасіці. Будемо розводити бджіл. В цьому році плануємо в себе на пасіці виводити маток. Зараз у нас є вже 3-4 сім'ї такі, що хочуть і на розширення йти, але тепла немає. От з них і почнемо виводити маток. Як це будемо робити? Підписуйтесь на наш канал, будете слідкувати за нами. Нас підписник питає, в яких вуликах краще перезимувала бджола. Давайте так скажу, щоб було зрозуміло. Там, де тепліше, і там, де сильніша сім'я. А інший наш підписник питає, в який колір краще фарбувати свої вулики. Ну, тут також вам зі свого досвіду відповім. Ну, всі ви знаєте, червоний колір бджола не бачить. В червоний не фарбуйте. Мій вчитель, наприклад, фарбує в світлий колір. Ну, давайте проаналізуємо минулий сезон, 2023 рік. Холодно було. Перший мед травневий мало хто взяв з пасічників, так як бджола не полетіла. Світлий вулик не так нагрівається, а от темний нагрівався. Нагрівався і краще, я думаю, розвивалась бджола. Що не скажеш, коли стоїть жара на пасіці. Коли жара на пасіці, тоді краще світлі вулики. Згодні? Бо багато з вас зустрічали, коли висить борода бджіл на льоточку, це лишня бджола виходить, не заважає мікроклімату всередині вулика. Так, всі ви бачили наш метод розвитку бджіл. Ми помістили їх під салафан, щоб зберігалося тепло. Тепло в даний час — це дуже важливий фактор. Так, чекаємо, коли вже бджола полетить на роботу. А у вас як на пасіці? Прокоментуйте. Все, друзі, підписуємося на канал. До зустрічі!